Спеціалізований клас для дітей з поганим зором відкрили у школі номер 16. Вчаться діти за такою ж самою навчальною програмою, як і інші. Тільки зошити в них не такі, як у звичайному класі. Для математики клітинки більші за розміром, для письма немає косої лінії. А кожен урок починається з вправ для очей.
4. В інший бік. 1, 2. Заплющили очки, розплющили очки. Подивилися наліво, направо, наліво, направо.
Ми робили цю вправу, щоб очки не боліли.
Ці діти пишуть у нас деякі в спеціалізованих зошитах. Якщо математику, це більша клітинка. А зошити в лінійку у нас ось такі. Ми спеціально їх робили. Їздили в інтернат в Сангородок, брали зразок і ксерили самі батьки. Як бачите, тут немає косої, тому що вона заважає дітям, вони як зливаються більше це все в них. І для таких дітей коса не рекомендують.
У зошиті великі клітинки, мені краще в ньому написати цифри.
Приз мка ко малюнку. Це штука, щоб тільки одне речення читати, а інші, щоб не заважали.
Вони навчаються за навчальною програмою, типовою для шкіл з українською мовою навчання. Але до цього плану додаються ще корекційні предмети. Серед них є і плавання, і лікувальна фізкультура.
А так, двічі на тиждень після уроків проходять заняття з лікувальної фізкультури.
Раз, два, три, 5, 6, 7.
3, 4. Вверх, вниз. Надійка не на мене дивиться, а на вказівний. Вверх, вниз. А тепер почали. Вказівний палець. Вказівний. Правою.
Для очей ми робимо таку легеньку, легку гімнастику, щоб очі, сама м'язова система відновилася, щоб вона покращився хоч на трішки зір. Це вправи з різних підручників, <laughs> які, в принципі, можливо було достати. Тільки перші заняття, тільки перші, якби, вдосконалюємося.
У нас діти мають вади зору. Причому це досить такі глибокі вади зору. У нас виникло питання, де ж далі навчатися дітям.
Єдиний варіант навчання міг би бути тільки в Самгородоцькій школі-інтернат для дітей з вадами зору. Ми звернулися в департамент освіти, це було 1,5 роки назад, з пропозицією відкрити такий клас в місті Вінниці. Головна ціль наша відкриття цього класу була інтегрувати дітей в звичайну школу, щоб вони не навчалися на індивідуальному навчанні, щоб вони могли інтегруватися в колектив, щоб вони звикали, щоб вони були в соціумі.
Олена Гук, Тарас Олійник, телеканал ВІТА.